Привіт, Іванко!
Привіт, Оленко.
Сьогодні оберемо літеру Н і вирушимо прогулянкою проспектом Соборний.
Оленко, ми вже стільки всього побачили, але, здається, проспект Соборний ще має чим нас вразити.
Звичайно, це найдовший проспект України. Він ніби хребет міста, що з'єднує його найважливіші місця.
А ще він дуже старий, його почали будувати ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Але тоді не було таких гарних парків, скверів і квітників, як зараз.
Так, місто дуже змінилося. О, дивись, а ось і Запорізький національний університет.
Він виглядає дуже велично.
Хто знає, може, і ми тут будемо навчатися.
Поглянь, це ж пам'ятник нашому Кобзареві.
Так, до речі, ми ж гуляли бульваром його імені, а тепер ось і сам Шевченко зустрічає нас тут.
Його творчість завжди була важливою для України. Навіть у Запоріжжі, де більшість говорять про козаків, його ім'я пам'ятають і шанують.
А це Запорізький обласний художній музей.
О, а це Запорізький обласний цирк.
Точно, тут виступають артисти і не лише з України. Давно хочу відвідати його.
Домовились, наступного разу підемо.
А зараз ходімо до кав'ярні, вип'ємо какао.
О, ходімо.
Наша екскурсія була незабутньою.
Так, стільки цікавого про наше місто дізнались.